Всім привіт, мене звати Ден, це «Звук у куточку», і ми без зайвих розмов починаємо перекладати та озвучувати відео містера Біста, яке називається «Я провів 24 години у льоду». Отже, поїхали.
Переклали та озвучили звук у куточку.
Я проведу найближчу добу в цьому будинку, повністю зробленого з льоду. Буде холодно, це ж лід. Лід, лід. Навіть туалет із льоду. Боже, яке холодне сидіння. Буде дуже важко, тут навіть сісти нікуди. Закривайте двері. Ці крижані двері важать 270 кілограмів. Отже, відлік доби пішов саме зараз. Коли ми розмовляли з Джиммі, лід видався прозорим. Я хочу дещо перевірити. Гей, Джиме, Джиме, ти це бачиш?
Божечки, кицюльки.
О, дідько, в мене дупа мокра. Джентльмени, йдіть сюди. Знаєте, навіщо я вас всіх зібрав?
Ні, взагалі без поняття.
Якщо я проведу добу в цьому крижаному будинку, ви всі обілітеся сиропом і вивалитеся в пір'ї.
Ні.
І станете на узбіччі дороги. А якщо я не зможу, вийду раніше, то облитися сиропом, вивалитися в пір'ї і встати на узбіччі дороги доведеться мені.
Ні.
Я не хочу.
Якщо ви хочете бути у мене в команді, заходьте.
Ні.
Ні.
Я купив багато сиропу, але обливатися ним не збираюся. У мене все, ви вільні.
Треба його звідти викорити.
Кажу одразу, я не буду цього робити.
Не буду.
Джиммі, виходь, іди сюди, тут тепло.
Джиммі, тут так тепло, тобі ж, напевно, холодно.
Мені страшенно холодно!
Ми йому занадто допомагаємо своїми розмовами. Що більше він говорить, то йому тепліше. Давайте забарикадуємо його деревом. Влаштуємо Джиммі тайм-аут.
Тому я вас тепер і бачу.
Ага.
Оу! Дякую, що загородили мені двері деревом. Думаю, так тобі буде
Комфортніше.
У мене руки почервоніли від холоду. Тарік, це ти?
Так, що ти, чувак?
Де хлопці?
Пішли по їжу.
Ми ж тільки почали. <laughs>
Вони завжди голодні.
У, Тарік, у тебе рукавички?
Ага, і вони теплі, чого тобі?
Думаю, це і так зрозуміло.
Окей, але чур це не я тобі їх дав.
Гей, я знаю, що завжди можна на тебе розраховувати. Дякую за рукавички. Ей, слухай, я дам тобі 10 кусків, якщо ти мені допоможеш.
О, легко, ага.
Тепер в мене є шпигун, а хлопці навіть не в курсі. Тут реально холодно. Це була погана ідея. Напишіть у коментарях, скільки, на вашу думку, я витратив на це відео. А наприкінці відео я скажу вам, скільки я витратив. Моя відповідь може вас шокувати.
Джиммі, чувачок, ти там довго не протримаєшся, тут реально сніг іде.
Ні, це я тут скроблю, вибач, друже.
Чи ви мене пригостите на обід?
У тебе стільки льоду, його і їж.
Оближи стіни.
Бачиш ту срану статую Чендлера?
Так.
Нагодуйте мене на ближчу годину, або я відірву йому голову.
Та пішов він нахрен, що?
Вау! Чендлере, це твоя голова.
Гей, друже!
Ти просто злюка.
Ух ти!
Знаєте, що мені, хлопці, хочеться? Млинців із сиропом, адже ви, хлопці, всі будете в сиропі.
Зрозумів, гаразд, млинці з сиропом.
Та я пожартував, не хочу я млинців із сиропом.
Ні, ти отримаєш млинці з сиропом. Гей, Джиммі, до речі, я помітив, що тобі стало холодно, тож ми купили тобі куртку. Тримай.
Мені що на ніс натягнути? Ти сам себе обдурив. Тепер не холодно.
Я думаю, все одно холодно, ти оточений льодом.
Дуже холодно, але тепер у мене хоч дупа не мокра. Дякую за куртку.
А ти любиш млинці?
Оу, Джим Джиме! Ось твої млинці та багато сиропу.
О, чудово.
Багато сиропу.
О, це мені?
Так.
О! А на цьому сиропу немає.
Гей, ти виделку забув.
Засунь його собі в пащу, так!
<laughs> Так.
Так, о, тобі холодно, а нам ні, а!
Навіть не удостою їх відповіді.
Гей!
Я, як в одиночній камері, не звертатиму на них увагу, і їм буде нудно. Взагалі, я помітив, вони можуть маятися дурнею хвилин 10, а потім втомлюються. Не уявляю, скільки я вже тут, але холод пронизує до кісток. Мені реально холодно. Не знаю, як ще це пояснити. Це реально одне з найскладніших випробувань. У мене соплі в горло течуть.
Гидота якась.
Навіщо я це роблю? Принесіть мені щонебудь гостре, може це допоможе зігрітися?
Гаразд.
Я не знаю, вийде щось із цього чи ні, але спробувати варто. Якщо ви до мене приєднаєтеся, то вам не доведеться виконувати умови покарання, але потім усе.
<laughs> Без варіантів.
Не буду розкривати карти, але скажу ось що. У нас є чудова ідея для контенту. Усі вважають, що вона класна, але трохи дорога. Більше поки що розповідати не буду, можна отримати твою згоду.
Окей, скільки це коштує?
Менше 10 штук.
А, чому би ні?
Гаразд.
<laughs> Клас.
Так, уху!
Солдат спить, служба йде. Цей туалет зроблений повністю з льоду. А я хочу помаленькому. Ну, загалом ви зрозуміли. Покажу вам, що вийде. Якщо чесно, лід не розтанув, як я думав. Хто б міг подумати, що крижаний туалет такий гарний. Вибачте, що я вам це показую, просто мені нудно. До цього часу я почав усвідомлювати, як важко буде закінчити це випробування. Я замерз, а поруч нікого не було. Це було жахливо.
Джиммі, знаєш що?
Половина часу вже минула, так! Продовжуй робити те, що ти робив останні години.
Але тепер без сну.
Я дико замерз і не хочу рухатися.
Угу.
Тож наступні 15 секунд відео ви обидва можете робити, що захочете.
Джиммі сказав, що протягом 15 секунд ми можемо робити, що захочемо. Він подарував комусь мою і Кріса машину, тому ми вирішили подарувати комусь його машину. Ми даруємо її мужику з озвучкою, якого ви зараз бачите. Дивіться, який він радий. Це були наші 15 секунд.
Новини. Тут так холодно, що я більше не можу тримати свою камеру. Тепер її тримає Тарік, а Брейді знімаю, як Тарік знімає мене. А Тайлер знімає, як Брейді знімає Таріка, який знімає мене. Але ніхто чомусь мене не знімав, коли я говорив останнє речення. Прекрасно. Знаю, що з відео нічого не зрозуміти, але наразі вже занадто пізно. Так холодно мені не було ніколи в житті. Я жахливо себе почував. Пам'ятаєте запитання, яке я вам нещодавно поставив? Ось відповідь. Це відео обійшлося мені приблизно в 300 тисяч доларів. На гроші, які витратив на будівництво цього будинку, я міг би купити справжній. Сподіваюся, вам подобається, як я страждаю. Будинок був дорогий.
Вона впаде вперед, вона впаде на нас. Може, ще разок? А може і ні.
Дивлюся, ви кувалдами обзавелися.
Ага.
Оу, оу, оу!
О-хо-хо! Пахне сечею.
Реально сечею смердить. Гаразд, хлопці, спасибо, що зайшли.
<laughs>
Завтра ми дістанемо вогнемет, бувай!
Ага, притягнемо вогнемет.
На добраніч!
На добраніч.
На добраніч.
На добраніч, Джиммі!
44, 45, 46, 47, 48. Якщо вам цікаво, навіщо я рахую вголос, то відповім без поняття. Іноді, коли людині погано, вона робить дивні речі, щоб згаяти час. Кумедна історія. Мені треба в туалет, а Кріс розбив унітаз. Не знаю, як там у вас, народ, а у мене тут 4:00 ранку. І мені треба в туалет помаленькому. У мене зараз сеча 4:00 ранку, і якщо я не виплесну її якомога швидше, я обмочуся. Отже, варіанти. Попісяти зламану статую блогера PewDiePie, у безголового Чендлера або в ліжко. Гаразд, нехай буде PewDiePie.
Це огидний контент.
Мені так боляче було в той момент, що довелося викликати лікаря. Він щопівгодини вимірював мені температуру, щоб зі мною не сталося нічого жахливого. На щастя, мій шпигун приніс мені ковдру і курячі нагетси.
Всім доброго ранку! Ми ще й не прокинулись і ми проспали.
Привіт.
І до кінця челенджу залишилось всього 2 години. Підемо виманювати Джиммі. Ти хоч трохи поспав?
Зовсім небагато, так. Не буду брехати, той, хто дав мені цю ковдру, дуже мені допоміг.
Давайте зробимо дірки в льоду Джиммі.
Що?
Ей, Джиммі!
Хочу вам сказати, що залишилося 68 хвилин, і я звідси вийду.
Ми до тебе прорвемося!
Навіщо? Для чого?
А ти все ще не хочеш виходити?
Ти в цьому впевнений?
Ні, не знаю, що ще зробити.
Пропоную ось що. Перевіримо, наскільки ви подобаєтеся Тайлеру. О, мені це подобається. Він нас ненавидить. Тайлере, зіграємо в камінь, ножиці, папір. Якщо ти виграєш, один із цих трьох уникне обливання сиропом. А якщо ти програєш, то приєднайся до них.
Так.
Давай прямо зараз. Зіграємо на раз. Я покажу ножиці, а в тебе отже буде камінь, значить у тебе буде папір, а я в тебе ножиці, а в тебе той камінь, камінь, ножиці, папір. О, камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір.
Так.
Да!
Ха-ха-ха-ха. Мені все одно доведеться це робити.
Все або нічого, я всіх заберу.
Я згоден подвоїти або програти.
Воу.
Камінь, ножиці, папір.
А!
Так, Чендлер знову валятиметься в пір'ї.
Стоп, я теж?
Так, це на всіх поширюється.
Так!
О, я не знаю.
Це і є програти. Гаразд, я отримав, що хотів. Тепер у сиропі та пір'ї обмажуться четверо. Вирішено. А я вирушаю назад у свою берлогу. Ми підходимо до фіналу. Це реально найскладніше випробування в моєму житті. За винятком, коли я рахував до 100 тисяч, це теж було складно. Останні години були найважчими. Я майже дійшов до кінця, але вже зараз кожна частина мого тіла рветься назовні. Це ванна?
Замовкніть! Лізь у гарячу ванну!
А! Ви збираєтеся туди залізти?
Ага.
О, звучить багатообіцяюче. <laughs> Я починаю ревнувати. Ненавиджу тут сидіти. Мені ще сказали, що залишилося менше 10 хвилин. А щоб це відсвяткувати, Карле, думаю, треба голосно прокричати «Ура!» на рахунок 3. Раз, два, три.
Ура!
Я не знав, що ти погодишся, тому затримався. Іха!
Ура!
Дякую. Вже 10 ранку?
Так!
Минуло 24 години?
Так, так!
Це офіційно.
Зараз 10 ранку, точно?
10 ранку.
Він змінив телефон? Покажи свій. Він купив новий телефон, чому ти не віриш? Так!
Так.
Я пережив 24 години в цій безглуздій споруді.
Грілки для рук!
Тепер станемо птахами. Ми стоїмо на узбіччі дороги, і повз проїжджають звичайні люди.
Готові?
Оу, оу, оу! О, ні.
Він густий! А!
Якщо чесно, сидіти в крижаній кімнаті цілу добу набагато гірше, ніж обмазатись сиропом. Тепер обваляємо вас у пір'я.
На це ви хотіли подивитись.
А, давайте дізнаємося, що думають люди. Подивіться на це курча.
Ми всі як курчата!
Мої друзі курчата, відео закінчено. Підписуйтесь, побачимося в наступному відосі. Містер Біст, ось такий відос від містера Біста. Це звук у куточку. Всім до зустрічі.